Я пам'ятаю щастя жити у рідних степах, по селах, по хатах бути проханим щодня, де у кожній кімнаті ікона, де затишком пахне і хлібом, де в пошуках малини у кущах пропасти міг до опівдня. Починаючи день на світанку, вмиваючи ноги росою, біжиш розігріти сніданок і будиш усіх по одному. Та й в полі берешся за косу, жнива почались, ще душно, а спрага така солодка, що й пити не значить бути. Надвечір сядеш у дворі, закуриш дідову люльку, згадаєш його і скажеш: всі за тобою сумують. Все розвалилось, натомість тебе вже давно немає. Я бережу твою землю, душу ще гріє наснага. Я знаю, ти мене бачиш, думи ще чую твої. Навіть слова пам'ятаю. Люби Україну, люби!